Слава Україні! Розпочалась п'ятисота доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового удару іранськими ударними БПЛА типу «Шахед» по Україні. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Минулої доби російські окупаційні війська також атакували територію України іранськими ударними дронами «Шахед». дванадцять із вісімнадцяти цих БПЛА було знищено. Крім того, ворог завдав ракетного удару по території одного з інфраструктурних об'єктів Запоріжжя. Також зафіксовано п'ятдесят три авіаційних удари та близько шістдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, зруйновано інфраструктуру, постраждали мирні люди. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось тридцять шість бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Білорусі виконують завдання у прикордонних з Україною районах. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник протягом доби завдав авіаційного удару в районі Вільшаної Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів. Зокрема, це Попівка Чернігівської області, Краснопілля Сумської області та Окіп, Нескучне, Вовчанськ, Бударки і Рублене на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник намагався наступати в районах Новоселівського і Стельмахівки Луганської області. Наші воїни стійко тримають оборону, відбили усі атаки ворога. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Куп'янськ та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів штурмові дії та намагався витіснити наші війська із займаних позицій в районі північно-західніше Берестового Луганської області. Успіху не мав, завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Спірного на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, зокрема Невське, Білогорівка Луганської області та Веселе, Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили усі ворожі атаки в районі населеного пункту Берхівка Донецької області. Разом з тим противник завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Богданівка, Кліщіївка, Олександрошультине, Біла Гора, Курдюмівка та Північне. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали більш як двадцять населених пунктів, серед яких Васюківка, Богданівка, Іванівське, Кліщіївка, Олександрошультине, Біла Гора та Деліївка Донецької області.
На Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації здійснив безуспішні наступальні дії в районах Новокалинового, Авдіївки та Невельського. У той же час зафіксовано артилерійські обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів, зокрема це Керамік, Желане, Авдіївка, Сєвєрне, Карлівка, Первомайське та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку під ворожим вогнем артилерії наші захисники відбили усі атаки в районі міста Мар'їнка. Противник завдав авіаційного удару біля Красногорівки Донецької області. Здійснив обстріли населених пунктів Красногорівка, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Благодатного Донецької області. Завдав авіаційного удару біля Великої Новосілки, здійснив обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів, зокрема це Новомихайлівка, Єлизаветівка, Богоявленка, Вугледар, Золота Нива та Сєвєрне на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Здійснив артилерійські обстріли понад тридцяти населених пунктів. Серед них Новодарівка, Левадне, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне Запорізької області, Львове, Токарівка, Антонівка, Велетенське, Кізомис Херсонської області та місто Херсон. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На тлі успішних бойових дій Сил оборони України та через значні втрати противника в живій силі в підрозділах російських окупаційних військ збільшилась кількість відмов від участі в бойових діях. Так, в районі населеного пункту Розівка Запорізької області близько двадцяти російських військових відмовились виконувати бойові завдання на передових позиціях. Після цього їх взято під варту та переміщено до будівлі Розівського районного суду. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу противника, чотири по зенітно-ракетних комплексах та один по пункту управління ворога. Також нашими захисниками було знищено два розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили два пункти управління, склад боєприпасів, вісім артилерійських засобів на вогневих позиціях, два засоби протиповітряної оборони та дві станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом українські воїни ліквідували шістсот тридцять російських окупантів, знищили чотири танки, дев'ять бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем, три ер ес зе ве, два засоби Пе Пе О, чотирнадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шістнадцять автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!